Усім добрий ранок. Сьогодні таке незвичне відео буде, незвичний влог, тому що у мене тут з собою кави дуже багато. У мене ось тут, я не знаю, вам видно, портфель з їдою, з водою і ще з деякими речами. І ми сьогодні з мамою, ось там наша вся компашка, ми всі їдемо в гори на Маківку в честь загиблих. Там проводились бої. Вже все детально буду вам більше там розказувати, тому що я без поняття, куди ми їдемо, знаю, що в гори, десь недалеко. Тож, приємного вам перегляду. Думаю, це буде прикольний влог і цікавий, гарний. Побачите нашу Україну. <laughs> Ось, тому всім гарного перегляду. Мама стала їсти, подивіться, що вона їсть. Просто прикол, що я зараз буду, я не знаю, там чутно, не чутно, е, я зараз буду їсти <laughs> свій судочок <laughs> з їдою, який я зробила. Е, але вже в маршрутці, бо ми вже їдемо. Продовжується дорога. Ми вже дев'ята година ранку, ми з шостої проснулися. Скільки ми виїхали? В восьмій? Боже, реально як нібито сова. Коротше, таке враження, ніби там сова літає біла, така гарна. Ну ладно, неважно. Ось, нам ще залишилося їхати десь години дві, да? Десь дві. Ось. Тому зараз покажу, що я їм. Коротше, у мене тут моя вівсянка. Тут є банан, <laughs> вівсянка, е, соус, коротше, зеро, я, я забула, як він називається, коротше, джем і полуниця. Е, а це мій буде сніданок. Він буде першим. У мене з собою взагалі в цьому портфельчику ще два, два цих, ще два прийоми їжі, два судочки, <laughs> які я теж буду їсти протягом цього часу. Коротше, отакі, отаке життя фітнес-бікіні і людини, яка трошечки слідкує за своїм <laughs> харчуванням і тілом. Це супер. Буду їсти. Смачного мені. Мама! Ми їдемо.
Ой, мене чисто можна по цій штуці орієнтувати. Ой-ой-ой. Коротше, не знаю, вам там видно, не видно, але я зараз на такій красоті. Ми вже піднімаємося під горку, нам йти п'ять кілометрів наверх, а потім п'ять кілометрів вниз. В принципі, нормально, горка не є велика. Просто то, що треба йти, рух, швидше. І це все в такій красоті. Коротше, і ми йдемо так наверх, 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 все вище і вище, на гору Маківка. І вже детальніше вам розкажу. Просто, я не знаю, вам камера так не, не показує цю красоту всю, але це неймовірно класно. По-перше, вже весна, все розквітає, все вже зелене. І це просто кайф. Тому ми тьопаємо, продовжуємо далі. До речі, у мене з собою, я спеціально вчора купила термос для того, щоб е, випити каву на горі. У мене з собою є стаканчик, <laughs> у мене є з собою дріб кави і гаряча вода. Тож буду пити смачну каву ще й на горі. Кайф.
Сонце зійшло. Як я сказав, що хочу взяти кофту, сонце зайшло.
Каже, що ці привозять матеріали до вертольоту. Там їдемо. А мені виходило, кажу, там, там ті коври пролісків. І все, і так само зруйнували все повністю.
Знаєте, який ще кайф того, коли ти йдеш отак от по лісі? По-перше, тут так жарко, тут прям тепло. <laughs> Я не очікувала. Е, дуже крута погода. Просто ліс, запах, це... Як можна це не любити просто? Це, це блаженство просто. Це нереально круто. Плюс, боже, подивіться на цю красоту. Це просто капець. Це не, не передати словами, не передати по відео, тому що відео все так не передає класно, як... Ай! Як ти, як ти бачиш. Тому і перед цим ви бачили класний ручійок. Я навіть не знаю, як це назвати. Коли воно поміж болото, поміж траву, поміж дерева, воно все так тече, капає. Це неймовірно красиво. <laughs> Це насолода, чесно. Як не любити це, як не любити цю могутню природу, чесне слово, це кайф. Тут ще один такий класний. Вони здаються одинаковими, але вони просто неймовірно красиві. Послухайте, як він тече. Яка красота. В общем, ми топаємо. Тут, до речі, машини ще їздять якісь ззаді. І да. Нам ще трошки лишилося, і ми вже будемо на самому вершечку. Клас. Будемо топати. Мама, як тобі? Супер, ти не змучилась? Замість тренування сьогодні.
Тренер, як завжди, поряд.
Це точно.
На навчання.
Цікаві такі дерева.
Була поїздка, екскурсії.
Класно. Так високо. До речі, скажу так, що коли я йшла, ще трошки нижче, і це було максимально тяжко в плані того дихати. Тут настільки насичене повітря, це хвоя, ялинка, воно все так пахне. І ще таке тепле повітря, воно таке чисте, такий кайф, боже, неймовірно. <laughs> Вам не передати, я не знаю. Пишіть ви, якщо ви хтось ходили колись в якісь походи, в якісь там, не знаю, просто навіть вгору йти, на відпочинку, ще щось. Пишіть, буду рада. Можливо, я ще потім буду кудись їздити, так щоб більше знімати і показувати вам. Я думаю, це буде цікаво. <laughs> У мене відео.
Та нічого, я фото відео.
Коротше, ми вже дійшли. І тут ось такий двіж. Вау. Просто капець. Дуже багато людей. Як вони сюди всі вийшли, не знаю. <laughs> Але ми теж вийшли.
Так само, як ми.
Ми на горі Маків... Маківка. Що тут відбувалося?
Сьогодні святкують сто десяту річницю боїв української, українських січових стрільців на горі Маківка. Читайте історію.
Історія це цікаво завжди. І тут, до речі, пам'ятники. Я ближче підійду, вам все покажу. Багато людей, тут хор приїхав.
Це козацькі хрести рахуються.
Клас. Я отак от навіть приближу, щоб ви бачили. Я підійду ближче.
Воєнний оркестр.
Йдуть. Все зараз побачите. Клас. Коротше, ми спустилися вниз. Oh my... Ух ти! Дуже багато людей. Бо сьогодні ж річниця. Прям обалдеть скільки. Тут бусиків стільки поприїжджало. Просто дивіться, ми там тільки що були наверху, десь. Дивіться, скільки народу. Клас. Круто. Будемо дивитися і продовжувати, що там буде далі. Я спеціально купила ось таку. Не фокусувалася. <laughs> Я спеціально купила дріп-каву. Ми накінець-то присіли. Я змучилась. Я, і вчора я купила спеціально собі термос великий для того, щоб пити чай і каву, щоб в мене був свій особистий. Ага, щоб я відкрити могла. Я, я серйозно, я просто не мала ніколи такого великого термосу, у мене завжди маленький. До речі, я перший раз буду пити, перший раз буду пити дріп-каву. А як воно відкривається?
Так і ставиш цей стакан. Отак. Так, так.
<laughs> І що? Цю штучку.
Тепер треба так налити, щоб ця кава замокла.
Ні, так тут треба відкрити. Тут напише, пишеться open.
Two hours later.
Я шукала, де воно. Кава. Клас.
Конечно. Воно прям як чай виглядає. Воно навіть не то, що кава, а чай.
Колись я карма каву перевела на Ага. А в мене чоловік любить каву, це така сама.
<laughs>
І е, старший син, е, ну, нас відправив, щоб ми попробували. Ми приходимо, ну,
Дивіться, яка красота.
кава чи ну, яка, якась е, ця.
Капає.
І е, цю каву налили. А я каже, я хочу ну, таке щось попробувати цікаво.
Клас. Прикиньте, в такій природі, в такій природі пити чай. Ой, каву. У мене ще навіть з собою чай є. Клас.
От, самому старшому тут є п'ятдесят могил, двадцять шість років. Всі інші хлопці двадцять три, двадцять один, вісімнадцять, дев'ятнадцять років. Так. Тому хлопці були, хлопці були молоді, от, і хотіли мати свою державу. Хоча вони були, ті були в складі австрійської армії, ті були в складі російської армії. І коли російські війська підійшли сюди в Карпати, Австрія кидає свої, свої сили, і в тому числі два легіони січових стрільців. Це було дві з половиною тисячі українських хлопців, молодих. От, е, і практично до е, п'ятнадцятого року е, січня місяця вони виконували, січові стрільці виконували такі е, рейди в тил ворога, десь е, стояли е, е, на позиціях. А е, в чотирнадцятому році е, у нас така є гора Ключ, там пройшов бій, де загинуло тринадцять січовиків. От, і після того, коли е, австрійські війська відступили трошки сюди на наші терени, це гора, гора Плішка, де німці стояли. От, якщо е, ви знаєте, е, я, я, я вже сказав, що було втягнуто тридцять три держави в війну, розумієте? От, е, там стояли німці, от, і тут йшла лінія оборони. Кожна вершина охоронялася. От, були три лінії оборони, кругом вершини. Якщо брати суто Маківку, от, е, тут вона практично має три вершини. Є східна вершина, є середня вершина і є західна вершина. От, і коли почався штурм Маківки із двадцять восьмого на двадцять дев'яте квітня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, от, е, москалі тиснули з трьох сторін. Тиснули з Головецька, тиснули відтам із річки, переходили, бо лінія фронту російська стояла по горі Погар з тої сторони. От, і деякі підрозділи обійшли горі потоком і зайшли звідси з тилу. От. Тут, якщо е, рахувати загиблих, то з двох сторін загинуло біля трьох тисяч хлопців. Що з однієї сторони, що з другої.
Дякуємо сьогодні всім артистам, чия творчість наповнила цей день глибиною та величчю. Дякуємо кожному з присутніх, хто долучився.
Слава Україні!
Робити з твоєї проблеми важність. Ну, не то, що важність, ексклюзив, особливість. Бо зараз, як би пішов сильніший, то промов.
Коротше, секунда, секундна пауза. <laughs> Мама вже оділася ззаді нас, я не знаю, там видно. Но вже починає чуть-чуть капати, гримить. Ми в горах, ми ще йдемо. Нам ще спускатись кілометра два з половиною. Е, клас.
А нас доганяє гроза.
<laughs> А нас доганяє гроза, причому така, дай Боже. Тому ми зараз будемо навіть чуть-чуть бігти. В общем, ми вже попали під дощик. Йдемо. Ну, <laughs> вже з парасолею.
Ми вже з парасолею.
Так. Коротше, йдемо. Вже десь там шумить. Я вже навіть мікрофон не витягую, бо боюся, щоб не пошкодило, е, щоб не пошкодило техніку і щоб не намокло нічого. Ух! То ми вже в дощовичках красиві. Йдемо. Як воно все шумить, гримить, капець.
Гримить. Перевертай, показуй людям гроші.
Коротше, щоб ви розуміли, оце дерево, воно тільки, не тільки що, не, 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 е, не, не, слава Богу, е, воно впало, але тут їздять машини, тут їздять машини, тут їздять е, автобуси е, з дітьми, без дітей, ну, типа, всі різні.
Не на нас. Вон сліди автобус.
І ну, там воєнні їздили і так далі. Обалдеть, просто подивіться на це. Воно реально тупо повалилось. Обережно.
Дивись, вон.
Обалдеть. Просто подивіться на це. І, і це, щоб ви розуміли, оце дерево ззаді, то що е, буквально недавно ми йшли і їхав автобус. Е, пустий, але він їхав з віти до гори, типа.
До, до гори.
А тут зараз дерево лежить. Це шок. <laughs> Як він буде їхати назад? Ні, ну якщо будуть якби багато людей, то автобус.
Там немає іншого з'їзду.
Ні, так якщо багато людей, то можливо вони ну, посунуть дерево.
Піднімуть.
Це капець, перший раз таке. Ого, прям, прям посеред дороги. Добре, що ми не авто...
А Гелікс як скотився.
Добре, що ми не, го... не на автобусі, а пішки пройшлися, чесно. Що що?
А Гелікс як скотився.
Гелікс, це що таке?
Ну, машина, яка втонала.
А, да, ми йшли, коли наверх, ні, я не фоткала, бо там люди матюкалися на тих, хто фоткав.
Ти сфоткала?
І щоб ви розуміли, машина теж заїхала. Отут є такий ривчик. Ну, я думаю, там не видно сильно. На жаль, не покажу, бо дощ. Ривчик, і машина просто чи то з'їхала, чи то якось вона дрифтанула, чи то що, і просто отак от в неї задок чуть-чуть піднявся, і вона туди прям вниз.
І на пузо сіла.
І прям на і, і не виїхати, хіба допомагати цими е, рятувальникам.
Ну, її витягнули. Її витягнули, але хтось не знак не бачить.
Ну, витягнули. Коротше, капець, такі пригоди.
Капець. Ну,
Та, по болоті йде. Красиві. Клас. Коротше, щоб ви розуміли, ми вже в автобусі, як бачите. Я вже переоділася, я тут ем, в шортах. Мої, мої штани просто, вони повністю мокрі. Що спереду, я не знаю, там видно, не видно, там повні штаніни, що ззаду. Неважно. Е, благо я з собою взяла, у мене футболка навіть мокра. Благо я з собою взяла хоча б шорти, і в шорти зараз переоділася. На кінець то ми вже спустились п'ять кілометрів наверх, п'ять кілометрів на низ, і вже зробила сімнадцять тисяч кроків за цей весь період часу. Зараз у нас половина п'ятого, і ми зараз, я на кінець-то, моя їжа, щоб ви розуміли, тут я не знаю, теж вам буде видно, не буде. Гречка, <laughs> гречка, е, індичка, індири, індиче філе. І ще в іншому судочку є салат, тому що я дуже голодна, я нічого не обідала, тільки зранку це поїла. Дуже багато походили, дуже багато всього побачили, познімали, я думаю, що ви все бачили. Це дуже класно. Попали під грозу, але нічого, їдемо далі. У нас ще одна зупинка, ще одна гора має бути біля... Е... Мама, куди ми їдемо зараз?
Бережани на вечерю Лисоні, але тут питання.
Бережан. А, от. Маємо зробити ще одну зупинку в Бережанах, е, поїсти. Там уже там, е, через дві години ми там будемо. Дві-три години, так, дивлячись, це погода, дощ. І потім подивимося, чи буде, якщо продовжуватися дощ, то ми не підемо на ще одну гору, на Лисоня вона називається, десь недалеко від Бережан. Тож, далі продовжується все. Класно. Пишіть, як вам. Кажу так сюди.
Тільки що була в автобусі, раз уже на вулиці. Ми чекаємо одного дяденьку, який пропав.
Ну він же знайшовся.
Він же знайшовся, але він пішов собі попити десь. Відпочити. Йому надоїло там зверху стояти. <laughs> Він вирішив гульнути кудись. Я не знаю, хто це не любить, хто це не обожнює. Тільки що злива пройшла, там ще хмари. Просто нереально.
Дивись, як видно.
Воно ще гримить.
Да.
Ми зараз будемо трошки доганяти це. Але нічого.
А там людей.
Коротше, ми вже в Бережанах. Я тут <laughs> став зі своїм судочком не встигла доїсти, тому що ми вже спішимо, вже вечоріє, вже на вулиці половина дев'ятого, а нам ще треба на іншу гору, на ли... Лися, на Лися гора. Не знаю, якось так. В общем, ми оце перекусили буквально дуже швидко, реально дуже швидко, навіть десяти хвилин, може, і не пройшло. І ми вже біж... будемо їхати швидко, щоб не потемніло, бо нічого не побачимо. Ось. Тому <laughs> ми зараз будемо все це робити і бігти. І якось так. Коротше, кайфово вообще ця поїздка дуже крута, дуже класна, мені дуже сподобалося все. Маман! Маман біжить. <laughs> Коротше, біжимо на автобус, бо
Смеркається.
смеркається. Біжим, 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 біжим.
Знаєш таке слово смеркається? Знаєш таке слово смеркається?
Знаю, так я на відео тебе не було, я говорила, правда, правда, напишіть. <laughs> От. А куди ми, почекай, ли, лиса, лис є?
Лисоня!
Лисоня, прости, лисоня.
Там бій був.
Це було дуже смішно. Бібу. <laughs> Бібу.
Йди їсти.
Я вибачаюсь, бій був.
Йди їсти.
Російських військ. І е, під час цієї операції, яку ми знаємо під назвою Брусиловський прорив, вони прорвалися вглиб Бережан і закріпилися на горі Лисоня. Сам бій на горі Лисоня, він проходив протягом серпня-вересня тисяча дев'ятсот шістнадцятого.
Звиняйте, що автобус тарахтить, але воно дуже гарне все. А, не фокусується.
Це називається гора Лисоня. Ми зараз туди до неї йдемо, до пам'ятнику, який встановили після всіх боїв, які відбувалися в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому року.
чотирнадцяті роки.
От, і вони були дуже...
Українські січові стрільці.
Так.
Перша світова війна.
Так.
Що де?
<laughs> Мама більше знає. Я просто переключаю камеру, бо мені трошки незручно її перевертати туди-сюди. Тому так виходить, що трошечки переривчасто, але нічого страшного. Головне, що ми розказуємо. Дощ, звісно. Я в шортах. Клас.
Роблять вишкіл.
Ставлять вогник на честь загиблих на цій війні. Пам'ятник дуже гарний.
Також бачиш козацький хрест. Форма хреста. Для пластунів роблять вишколи. Ігри на Лисоні воєнні.
Mm.
Діти таборами тут стоять, з палатками хотіла. Що?
Що ти говорила, бо тебе там потім не чутно буде.
Що говорити?
Красиво.
На лишо... на Лисоні роблять вишколи для а, молодих, для молодого покоління. І ігри є на Лисоні воєнні.
Клас.
Футболу. І тому, типу, в цьому є трагедія Лисоні, що багато втратилися хлопців саме по тому, що дуже швидко збирали всіх на бій, вони всі були не готові. І, на жаль, це така дуже велика трагедія. Внизу під горою Лисонею є австрійський цвинтар, і там були австрійські поховання. Сама фактура рельєфу, вона дуже тут тверда, тут камінь, тут дуже важко насправді зробити будь-які поховання. Тому нижче в селі Посухів, там був великий госпіталь, де лікувалися січові стрільці, і одразу хлопці, які вмирали, то один з чоловіків
Цього пам'ятника, який ми тільки що бачили. Вічна слава героям Лисоні, українським січовим стрільцям, які віддали життя за волю України. Це неймовірно. Дивіться, як тут гарно. Тишина така.
Це неймовірно красиво. Просто це не передати вам словами, наскільки це прекрасно. Я не знаю, тут видно, не видно ззаді трошки. Трошки дощик капає, я не знаю, як там камера видно, не видно взагалі. Але це неймовірно красиво. Це просто вау. <laughs> Ця поїздка — це просто щось неймовірне. Тиша. Все, в общем, тепер закінчилась наша, наша ця подорож, поїздка на один день. Це було неймовірно класно, з шостої години ранку. Нам ще в Тернопіль їхати. Там за мною дуже неймовірний краєвид. Автобус вже нас чекає, і, в принципі, він і чекав нас завжди. <laughs> В общем, це було дуже круто. Це було неймовірна куча емоцій. Це було вау. Я дуже дякую, хто це організовує і хто це взагалі спонсорує. Це неймовірно. На таке прийти, на таке сходити, це, це дуже класно. Дуже гарно.